Всім привіт! Мене звати Ілона, і, скоріш за все, ви або мене не знаєте, або знаєте як відеомонтажера, але не монтажем одним. В даному відео хочу поділитись досвідом на тему акне, своїми помилками, успіхами, а також маркетингом та безпекою довкола цієї теми. Дисклеймер. В цьому відео не буде жодного лікарського засобу, препарату, дозування. Цим займається виключно лікар-дерматолог, тому пам'ятайте, протягом цього відео самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Отже, почнемо спочатку. Акне – це запальне захворювання сальних залоз. У простонароді кажучи, вугрі, висипання, прищі і так далі. Головною ознакою акне є те, що ці висипання то погіршуються, то покращуються, але тривалий період вони не зникають. Чи це точно акне? Скажу вам не я, не чат GPT чи Google, а лікар-дерматолог. Для цього не треба рахувати там кількість висипань на щоці, додавати кількість висипань на лобі. Це все не працює. Тобто для того, аби поставити діагноз, вам потрібен дерматолог. Якщо ж ви вже були у дерматолога, лікар поставив вам діагноз акне, вітаю вас у своєму клубі. Мене звати Ілона, мені 22, і я вже 2 роки в ремісії акне. Так, саме ремісія. Адже акне – це хронічне захворювання, і, на жаль, в даний момент його не можна вилікувати повністю. І в будь-який момент може трапитися рецидив, якщо це спровокують тригери. Поговоримо про мій шлях, як це все діло починалося, та як мені вдається підтримувати стан ремісії всіма можливими і неможливими способами. В 13-14 років я вперше почала помічати на своєму обличчі висипання, а що, в принципі, тоді вважалось нормою. Тобто, це підлітковий період, воно пройде, там можеш повмиватися якимось там милом хазяйським, можеш намастити кожне висипання зубною пастою, як це все говорили всі оточуючі, родичі. Тобто тоді це вважалося як щось абсолютно нормальне, некритичне і взагалі не про здоров'я, просто щось таке косметичне. І я все це досить уважно слухала, чекала, коли ж воно пройде, коли ж це все стане краще, але краще не ставало, ставало гірше. І з кожним разом мені все важче було сприймати себе в дзеркалі, коли ці висипання посилювались, і я все більше замальовувала це косметикою. Тоді якраз був бум на те, аби там використовувати тональні засоби, якісь коректори, консилери. Все це було супержирної текстури і, відповідно, якесь недороговартісне, як ви можете зрозуміти, і, звісно, це все погіршувало ситуацію. Окрім декоративної косметики, в моєму випадку зіграла роль ще й доглядова косметика, яка насправді, крім того, що шкодила, абсолютно ніяк не доглядала за моєю шкірою. Це були агресивні скраби, в той момент з'явилися такі трикутнички з содовими Скрабами дуже агресивними, це був лід зранку, тобто максимально все те, що просто подразнювало, пошкоджувало шкіру без кінця і що зверху замальовувало жирними текстурами. Також було модним відмовлятися від молочної продукції, всього, що містить лактозу, солодощів і так далі. Ну, враховуючи мій відчай, я намагалась дотримуватись теж якихось дієт, що, в принципі, теж посилювало <laughs> висипання, тому що це був дикий стрес для мого організму. Тобто я, як людина, яка любить з'їсти солоденьке, обмежувала себе в цьому, тим самим більше нервувала, стресувала і ставало ще гірше. Тобто, як такого впливу в моєму випадку саме продуктів харчування, саме молочки, типу, не було. Це було просто намагання зробити хоч щось. Стосовно продуктів харчування, тут спірна історія. Тобто, якщо ви в надмірній кількості їсте солодощі, або не солодощі, а фастфуд і так далі, це теж може бути причиною акне. Тобто не можна говорити про те, що виключно молоко демонізоване якесь там викликає у вас акне. І якщо після кави з молоком у вас одразу немає реакції на шкірі, то, скоріш за все, її не буде, і причина зовсім не в молочці. Далі, звісно, були косметологи, чистки, пілінги, якісь спеціальні процедури, все, що можна було зробити, оскільки ця проблема вважалась виключно косметичною. Тобто я ж підліток, це все мене, тобто ніхто не дивився на це як на проблему зі здоров'ям. Тобто, це просто зовнішній якийсь там прояв, якісь висипання, все мене. Я дотримуюсь рекомендацій косметолога, купую всі дорогі баночки, роблю все необхідне, але, звісно, краще не стає. Тобто все, що стає краще, це умовно більш зволожена шкіра, але висипання як з'являлись, так і з'являються, і нічого не змінюється. Далі 16-17 років – це період, коли в моєму житті стався гострий стрес, що, в принципі, і слугувало початком нової ери в моїх висипаннях, бо все, що було до, це були просто квіточки. І всі ті умовно дрібні висипання, які було перед тим, перетворилися в щось максимально внутрішнє, болюче і те, що вже косметолог ніяк на це не мав вплинути, бо це було все всередині, під шкірою, і тут вже ніякі чистки, пілінги навіть косметичного ефекту не давали. Це був період, коли я могла прокинутись вночі через те, що я випадково <laughs> обернулася обличчям в подушку, і це просто було боляче. Це було максимально неприємно. На жаль, у мене не збереглись фото найгірших станів, бо це був період, коли я навіть не хотіла дивитись на себе в дзеркало, виходити на вулицю, не те, що робити фотографії, аби це просто залишалося в моїй пам'яті. Плюс до цього всього стресу додався герпес, а я прибігла до косметолога, рятуйте, допоможіть, щось супер негативне відбувається. В результаті чого ми зробили знову якийсь пілінг, який, на її думку, був дуже необхідний.
Я їй довіряла на той момент, і коли вона побачила герпес, вона сказала, що не знає, що це таке, і все. Ну, це був останній мій візит, благо, до цієї жінки, і далі почався пошук дерматологів. Дерматологи були різні, клініки були різні, різні призначення, мазі, навіть був шкірдиспансер, бо в цей період я ще вмудрилася взяти кота з вулиці, в якого був лишай, відповідно, лишай був у мене і всієї моєї сім'ї. Це так, плюсом, бонусом до всієї моєї історії зі шкірою, аби мені не було нудно на всяк випадок. У мене був період, коли звернулась до якоїсь бабулі, яка за часів Другої світової лікувала воїнів якихось там, і вона зробила з екстракту якоїсь трави порошочок, і цей порошочок мазюкався на моє обличчя. І я надіялася, що допоможе. Одним словом, гроші, нерви, відчай, але світло в кінці тунелю я побачила ближче до 18 років, коли в моєму житті з'явилась дерматологиня доказової медицини, яка просто з першої хвилини нашого спілкування дала мені зрозуміти, що все буде добре. Вони запитали, який у тебе спосіб життя, як ти спиш, як ти себе почуваєш, давай здамо аналізи, давай подивимося, що в тебе всередині і так далі. Тобто вона підкорила мене цим. Я просто сиділа і розповідала про стрес, про те все, що відбувалося в моєму житті, про кота. Після чого вона відправила мене на аналізи. Я здала всі необхідні аналізи, це були якісь і дефіцити в організмі, і гормони, і так далі. І тільки після того, як ми отримали аналізи, мені поставили акне. На той момент воно було вже десь середньої степені, тобто, якщо підлітковий вік, можливо, воно було легкої, або це було ще просто висипання, то в момент, коли стався оцей пік, стрес, типу, воно погіршилось, воно стало тригером до того, аби моя шкіра вже не могла сама нічого з цим зробити. На щастя, це був період, коли я повірила в те, що моя шкіра може виглядати по-іншому, і я зробила фото для того, аби зараз вам їх продемонструвати. Це фото в момент, коли я звернулася до прекрасної дерматологині, і вона почала зі мною роботу. Орієнтовно 3-6 місяців ми закривали всі дефіцити в організмі. Це було низьке залізо і дуже багато інших показників. І як тільки все владналося, я побачила протокол лікування, в якому були системні ретиноїди. Мене ознайомили з протипоказами, з побічними діями і просто відпустили додому пожити з цією думкою, не нав'язуючи мені те, що це 100% мені необхідно, оскільки це дуже серйозний препарат, Ретиноїди – це висока концентрація активного вітаміну А, тому в жодному разі не схиляю до прийому ретиноїдів, в жодному разі це не можна робити самостійно, виключно лікар-дерматолог, виключно, якщо на це є необхідність. Щодо ретиноїдів, вони є двох типів. Вони є топічні і системні. Топічні – це зовнішні, тобто це мазь, а системні – це в таблетках, тобто вони приймаються перорально всередину, так би мовити. Я прийняла для себе рішення почати прийом ретиноїдів під наглядом лікаря. Якщо щось там би трапилось, ми могли їх скасувати, тобто ми пробували їх почати приймати. Перших декілька місяців ми просто дивились на реакцію організму, як я себе почуваю і так далі. І поступово це все діло накопичувалось, тобто дозування зростало, бо перша схема, яка у нас була, мені не підійшла через те, що не було результату. Побічні дії. Це, мабуть, те, чого найбільше в соцмережах люди показують про те, що от я приймаю системні ретиноїди, в мене там то-то, то-то, то і так далі. Справді, список побічних дій під час прийому системних ретиноїдів дуже великий, і кожен організм реагує по-різному. Тобто навіть дерматолог не може передбачити, як саме ваш організм буде реагувати на те чи інше дозування. Все те, що я чула, воно трішки в моєму випадку проходило лагідно. Типу, не трішки, досить лагідно. У мене була сухість слизових, це були очі і губи найбільше з усього. Тобто очі, так як я працюю в комп'ютері, в принципі, я їх часто капала, але після того я мусила піти до офтальмолога, і ми підібрали трішки сильніші капельки, і, в принципі, ну, дискомфорту як такого не було. Що стосується губ, я як дівчина зволожую їх 300-500 разів на день, тому теж нічого нового я не побачила. Ну, зимою це трішки погіршується, бо включається опалення, більше пересушене повітря, і воно трішки більше помітно. Але це точно не були критичні стани, тобто це було терпимо. Також з побічних дій у мене на руках, я прикріплю фото, мені здається, вони в мене є, з'являлися висипання, це виглядало як дерматит. Тобто і всі ці побічні дії, вони не були весь час протягом прийому системних ретиноїдів. Тобто воно загострювалось, потім зникало, особливо висипання – це те, що проходило. Тобто загалом почувала я себе досить комфортно, і з цими побічними діями я цілком окей мирилась, враховуючи те, що вже на четвертий місяць прийому ретиноїдів моя шкіра значно покращилась. Тобто ось прикріплю вам фото перших 4 місяців, нові висипання вже не з'являлися, старі зникали. А шкіра виглядала зволоженою, пружною, але ще де-не-де бували якісь поодинокі висипання. Тобто це ще був не пік красивої шкіри. Також з плюсів, бо вони теж є. Я як людина, яка змушена генетично мити голову щодня, На ретиноїдах я робила це раз на 4 дні. Це була манна небесна посеред того шляху, який у мене був. Це було дуже комфортно, я дуже заздрю людям, які генетично можуть собі це дозволити без ретиноїдів, але це було великим плюсом, було дуже зручно, бо голова просто не бруднилась. Також, звісно, дуже ключовим в цьому всьому було перестати користуватися декоративною косметикою, прибрати весь мій недодогляд. У мене був лосьйон для вмивання аптечний, а також у мене був зволожувальний крем на ніч і SPF на день. А це все було дуже зволожуюче, бо це період, коли шкіра максимально пересушена, грубо кажучи, це період, коли у вас народжується нова шкіра, а попередня злазить. І тому часто при побічних діях дівчата показують там свою шкіру обличчя, і вона справді виглядає дуже полущеною, потрісканою. Кожен організм реагує по-різному. В моєму випадку шкіра виглядала добре. Таких побічних сильних дій у мене не було. Минуло 11 місяців прийому ретиноїдів, і на той момент я дуже хвилювалася стосовно того, чи не припиню я зараз пити таблетки і все повернеться. Тобто був дуже страх цього, але дерматолог мене заспокоювала і говорила про те, що якщо я так буду сильно хвилюватись, то він точно станеться, то рецидив настане, просто через те, що я нервую стосовно цього. І тому я намагалась максимально заспокоїтись, я розуміла, що ці ліки приймати довго не можна і потрібно поступово з них злазити. На момент, коли був останній місяць прийому ретиноїдів, моя шкіра виглядала ось так. Вона була супер пружною, красивою, зволоженою, тобто вона виглядала дуже гарно. На ній практично не було пор та текстури. Вона виглядала, наче мені було, не знаю, 10 місяців відносно народження. І вже після прийому, коли я вже це все завершила, моя шкіра поступово почала відновлюватись до свого нормального стану. Тому що все-таки те, як виглядала шкіра під час прийому ретиноїдів, це не є її здоровий стан. Тобто це штучно створений стан, скажімо так. І поступово почала з'являтися текстура, поступово я почала бачити мною забуті якісь ямочки, десь якісь шрамчики і так далі. Тобто все це почало відновлюватися, проблему це вирішило, але буде нечесно, якщо я не розповім вам, що сталося зі мною після. Чи це точно від ретиноїдів, чи так співпало. Але дерматолог каже про те, що це не взаємопов'язані речі, ну все-таки. Після прийому ретиноїдів десь за 2-3 місяці у мене з'явилась кропив'янка. Можете погуглити, що це таке. Це такі червоні плями, які з'являються у мене і на обличчі, і по тілу. Кропив'янки у мене не було до прийому ретиноїдів. Вона з'явилась після. І так, вона у мене вже досить тривалий період. То загострюється, то зникає. Буває декілька місяців, коли її зовсім немає. Можливо, воно з часом пройде. Ну, я дуже на це сподіваюся, і це не буде ще одне відео про кропив'янку. В моєму випадку все склалося ось так.
В принципі, я не шкодую про прийом ретиноїдів, бо шкіра в мене чиста, на даний момент все добре. Такого результату в мене не було від жодного косметичного засобу. Далі я б хотіла зачепити тему тих самих кремчиків, маркетингу та безпеки довкола цієї теми. Знаючи себе в період активних висипань, я можу передбачити те, що ви дуже вразливі. І коли у вас з'являється можливість купити якийсь один кремчик за 2000, бо він комусь там допоміг, скоріш за все, ви це зробите. Бо це період, коли ви готові зробити будь-що, аби вирішити свою проблему. І часом це нераціонально, саме через вашу вразливість. Тому темою акне часто зловживають різні косметичні бренди. Коли людям почали діагностувати акне, все частіше на баночках почали писати, що лікує від акне для проблемної шкіри там, і так далі. Тобто таких засобів є дуже багато, і через цей масив інформації, масив косметологічних засобів дуже складно зрозуміти, де те, що вам потрібно, а де вже те, що вам просто нав'язали, наче це потрібно. Люди показують, ось ця баночка, я нею користуюся, і все буде класно. Тому я принципово в цьому відео не показую жодні баночки, бо це виключно мої баночки. Коли ви кожного разу купуєте баночку за баночкою, яка вам не підходить, це куча грошей, кучу часу. Для того, аби не робити цю помилку, вартує один раз піти до дерматолога, визначити свій тип шкіри, бо я дуже довго думала, що в мене сухий тип шкіри. У мене постійно лущилась шкіра і так далі. Мені здавалося, що вона суха. Але виявилось, що вона суха, тому що я її пересушую. Згадуючи методи, до яких я вдавалася під час лікування акне, мені стає смішно і трішки хочеться плакати. Але то був відчай. І тому нехай тип шкіри визначить вам лікар і підбере те, що потрібно вам в домашньому догляді, у випадку, коли це висипання, коли це акне чи будь-що інше, саме лікар. Тобто, коли ми говоримо про здоров'я, тут важливо не нашкодити. І суть не в кількості засобів, бо в період лікування акне в мене було 3 засоби. Все. Тобто, і були вони в мене протягом 11 місяців, і шкіра виглядала прекрасно. Тобто, момент, коли я піклувалась про здоров'я шкіри. Ми можемо говорити про косметологію в момент, коли вже шкіра здорова, з нею все добре. І те, тут потрібно бути дуже обережним. Я досі не маю довіри до косметологів, на жаль. Нам багато нав'язують. Коли в інстаграмі ми листаємо стрічку, бачимо, де Хейлі Бібер показує свій новий якийсь там суперсерум, суперкрем чи ще щось. І нам здається, якщо ми купимо цей серум, наша шкіра буде виглядати так само. Хоча ми не можемо розібратися ні в складі цього серуму, ні чи точно він вартує тих грошей, чи він нам потрібний, чи він підходить під тип шкіри, і купуючи його, ви наражаєте себе на небезпеку. Те, що люди роблять з ідеальною шкірою і які засоби вони застосовують, працює виключно на ідеальній шкірі. Як на мене, для молодої шкіри це все абсолютно не потріб. Цей 10-ступеневий догляд, Не потрібні процедури, пілінги, якісь скраби і так далі. Все, що вам потрібно, це гарне очищення, гарне зволоження і SPF, тому що є дослідження про те, що нам потрібно захищатися від ультрафіолету, чим швидше, тим краще. Я не проти косметологів, але це люди, які мають йти після дерматології. Тобто ми спершу вирішуємо проблему зі здоров'ям шкіри і тільки тоді вже точково працюємо над пружністю, кольором шкіри, можливо, там вікові зміни і так далі. Я намагаюсь не застосовувати пасивну агресію в цьому відео, але чи задумувались ви колись, що умовно розрекламована маска, крем, тканева маска і так далі можуть просто спалити вам обличчя через те, що не підходить саме вам? Тобто склад може бути, в принципі, непоганий, але у вас буде непереносимість, не знаю, там, екстракту центели, якоїсь азіатської чи щось типу такого. У випадку, якщо ви купляєте засоби, в яких ви не впевнені, ви їх не перевірили до того, зробіть, будь ласка, алергопробу. Для цього вам потрібно просто невелику кількість засобу нанести за вушко на ось цю ділянку. Якщо ви робите це ввечері, на ранок ви можете змити тепленькою водичкою і наступні 24-48 годин поспостерігати за цією ділянкою. Тобто, чи не з'являється бажання почухати, чи не червоніє, тобто як реагує ваша шкіра на цей засіб. І тільки після цього легенько наносити на шкіру обличчя. Також те, чого я не чула в жодному відео, але на мою суб'єктивну думку на це варто звернути увагу, це засоби на розлив. Якщо ви купуєте засіб від оригінального бренду, який сертифікований, який запакований герметично, аби туди не потрапило навіть повітря, не те, що якийсь там вірус чи бактерія, в такому випадку ви маєте більше впевненості, аніж коли ви в косметолога в кабінеті, або найгірше, коли ви взагалі не знаєте, що відбувається в кабінеті чи підвалі тієї людини, яка вам відправляє умовно ту саму масочку на розлив. І найгірше, що такі засоби типу масок, кремів мають дуже сприятливе середовище для того, аби там розвивалися якісь віруси і бактерії. Ви наносите її на шкіру свого обличчя, а там може бути все, що хочеш. Тобто, можливо, ви не відреагуєте, але якщо у вас шкіра з акне, краще брати в оригінальному пакуванні, в оригінальному розмірі. Так, моментами це не дуже вигідно. Моментами хочеться зекономити, особливо на таких засобах. Але для цього обирайте кваліфікованих дерматологів, які підберуть вам засоби по типу шкіри, і ви уникнете моменту, коли ви купуєте баночку, яка вам просто не підходить. Лікування акне – це комплексний процес. І не вийде пити маленьку таблеточку і просто жити собі на повне життя, спати 3-4 години, випивати, палити, погано харчуватись і так далі. Тобто це не чарівна таблеточка, це все відбувається в комплексі з тим, як ви живете.
І чим якісніший стиль життя, тим більше це сприяє тому, аби ваша шкіра виглядала краще. Шкіра – це орган, який сигналізує про проблеми всередині. Тому проаналізуйте своє життя загалом, як ви спите, харчуєтесь, як ви почуваєте себе морально, чи є у вас достатньо фізичної активності, можливо, є ті тригери, яких можна, в принципі, уникнути або забрати і не стикатися щодня з одними і тими самими проблемами, а просто їх вирішити і тим самим уникнути проблем зі шкірою. Мені дуже хочеться сказати, попри ситуацію в країні, але не попри, не вийде. З ситуацією в країні намагатися жити, намагатися справлятися з стресом, вчити себе, шукати методи для того, аби розслаблятися, хоча це дуже складно, але це дуже важливо для того, аби ваш організм почував себе добре. В даний момент я користуюся засобами, які підібрав мені дерматолог. Вони мені підходять, я ними задоволена, задоволена станом шкіри загалом. І для того, аби підтримувати стан ремісії, я не роблю нічого чудотворного і магічного. Я лише проходжуся по кожному з пунктів, про які говорили швидше. Сон, харчування, фізична активність та загалом, як я себе почуваю. Звісно, це все з похибкою на те, в яких реаліях ми живемо, і тому я записую це відео з метою бути корисною в такі складні часи, оскільки війна є тим самим тригером і для такого захворювання, як акне. Підсумовуючи це все, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, шукайте толкових лікарів, ходіть до декількох, просто слухайте різні думки. Деколи 4-5 лікарів краще, ніж один, коли вам пропонують декілька альтернативних методів. Тому, сподіваюсь, це відео було корисним. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях, діліться своїми історіями. Хочу підтримати і обійняти кожного, хто зіштовхнувся з цією проблемою. Та дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам здорової шкіри і кажу па-па.